Чи є це проблемою виховання, те, що зараз не всі цінують те, що вони українці, і або це певна деморалізація суспільства в цілому, і будуть якісь національні межі стиратися? І як зберегти себе у цих умовах і свою приналежність саме до української
Мгм.
Це на генетичному рівні вже.
нації?
Ну, я не знаю, ви як прочитаєте цю книжку, будете менш песимістично дивитися на ситуацію. Бо, знаєте, я абсолютно більшість свого життя жив за кордоном. Мене в кількох країнах вважають, що я їм належу. Канада, я їм належу. Це я говорю конкретно, бо святкували моє вісімдесятиліття тут в Києві, то вже вісім років тому. <laughs> І, і там були різні посли. І як прийшла їхня черга, там було, якраз було вісімдесят запрошених людей, вісімдесятиліття. Ну і там говорив дещо побажання, як то вміють тут в Україні гарненько. А потім прийшла черга на тих послів, і стала канадська посолка. Вона то була вона, властиво ірландського походження. Е, вона краще українців розуміла, чим як та була британка. Е, в всякому разі, каже, ні, Богдан Гаврилишин нам належить. Чому? Ну, бо він, значить, там, знаєте, він має наш паспорт, я мав. Друге, він дуже багато цікавих речей зробив в Канаді. Що, як я вже був в Швейцарії, наприклад, я був влаштував семінар в, в їхньому парламенті для е, вісімдесят вибраних, виглядало найкращих, е, найкращих цих депутатів, говорити про різні демократичні системи, парламентарні системи. Бо канадська є добра, але вона не є перфектна. Я хотів на це що якраз показати їм, знаєте, дуже добре навіть, але могло б ще бути ще навіть трошки кращою. Ну, чому це було влаштовано? Тому що Speaker of the House, себто у нас це називають голова Верховної Ради, була одна жінка, Жан Сове, яка після навіть стала першою жінкою-губернатором Канади, Жан Сове, чудова людина. А вона припадково була, як створилася, була координаційний комітет молодіжних організацій в Канаді. Я там, я там був, поїхав на таку конференцію молодіжних організацій, не від Пласту, я є пластун, а від так званого Сум, Союзу української молоді. Бо там не було нікого в них, що добре по-англійськи говорив, я ж добре по-англійськи говорив. Я навчився англійську мову, вчився, <laughs> як був лісорубом. В всякому разі, І е, там мене вибрали до координаційного комітету, і там було двоє англомовних, двоє франкомовних, і був я українець. І тому, значить, мене тоді делегували поїхати на Світову асамблею молоді в Африці, де я міг голосувати за Канаду, наприклад, не, не маючи канадського громадянства, і, і такі різні речі. Та? А ця Жан Сове, після чого була моєю секретаркою два роки. Ну, потім політику, наперед телебачення, політику, потім таку кар'єру зробив, це, це статистично. І тому мене попросила влаштувати таку річ. Так що, е, ну, е, вам горячо вже теж. Ні в всякому разі.
Ще три питання потягнемо.
Я, вибачте. В всякому разі, значить, я, е, може, трошки розплився в цьому в своїй відповіді. Е, знаєте, я бачу ситуацію якось, себто, чому я е, ну, був гіндус посол став після цього, каже, та ні, він нам належить. Чому? Знаєте, бо він тридцять разів був в Індії. Він створив там величезний інститут менеджменту, в шістдесят першому році називається Міжнародний інститут менеджменту, як був в Женеві, як тепер є дві тисячі дев'ятого року тут в Києві, між іншим, е, я створив. То він, знаєте, він дуже добре спілкувався з нашим прем'єр-міністром, це була Індира Ганді в той час, чудова людина. Знаєте, і він любить Індію, ми його дуже любимо, він нам належить. А тоді швейцарський посол каже, слухайте, ні, ні, та він таке належить Швейцарії. Чому? Він найбільше своє життя жив в Швейцарії. І він теж, знаєте, він багато зробив в Швейцарії, він був у наших офіційних делегаціях на найвищому рівні, знову не будучи навіть швейцарським громадянином, то він нам належить. На щастя, був наш посол до Швейцарії, що приїхав на, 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 на ці ордини. Це, е, і каже, та слухайте, та Богдан Гаврилишин, він народився в Україні. Правді, він жив майже все своє життя поза тою, поза Україною. Але він все був українцем, тепер повернув до України. Він був наш, є наш і залишиться нашим. <laughs> Так що, е, і то, що я, знаєте, був в тих різних країнах, е, це місто того, що моє українство, я все там діяв чи виступав як українець. І це, знаєте, я справді до тих кількох країн, я почуваюся абсолютно вдома там. Але е, то також ідентичність не мусить бути ексклюзивна. Можна мати тих кілька ідентичностей. Ну, в моєму випадку базова ідентичність – то є українець. Але так, я можу бути, так мовити, швейцарцем в тому сенсі. Значить, я не, не хотів прийняти громадянство того, бо вже мав канадистів в той час, хоча це безпорівняно найкраще громадянство Індії. Там є дуже багато поганого, там є деякі чудові речі. Ну, я там маю прибрану сестру в Нью-Делі, так далі. Значить, я справді почуваюся там вдома. Але моє українство в цьому процесі, воно скріплювалося, воно ставало е, чіткішим, яснішим, сильнішим, скажімо, радше, чим якось розплинутися в тому світі, стати так званим космополітом. Е, так, останнє питання.
Михайло Анатолійович, ще три, ще три питання чи одне?
Ще три питання.
Три?
А, Дозвольте.
Ну, я видержу так.
Молода людина, потім вперед сюди.
Моє ім'я Володимир Коваль, я є випускником Київської школи економіки. Скажіть, будь ласка, напевно, очевидно,
А, на, на проспекті Перемоги?
Київська школа, вони зараз біля Арсенальної.
А, не Київська школа економіки.
Київська школа економіки.
А, Kiev School of Economics.
Kyiv School of Economics.
I see, yeah, okay, добре, добре. I'm with you.
Напевно, очевидно, що Україна сильно виграє від команди управлінців, які могли би стати, наприклад, мільярдерами хорошими, які би працювали в інтересах народу. А на вашу думку, от зараз ми подужаємо зробити якусь школу мільярдерів, наприклад, щоб цих людей просто готувати, бо вони ж самі по собі утворюються як діаманти.
Ви, вибачте,
І залучити до цього Європейський Союз.
ви, ви, вибачте, або ви іронізуєте, а це не гарно. А якщо не іронізуєте, то вибачте, я мимо всього не буду відповідати на ваші питання.
Економіці вчать.
Слідуюче питання.
Можна мікрофон, будь ласка, вперед, бо тут е, черга.
Дякую.
Можна мікрофон вперед, будь ласка? Сюди, сюди вперед, бо тут черга. А потім там далі.
Е, тут багато старша людина.
Будь ласка, для, для, для пані. Будь ласка.
Зараз